Щойно ви чули Євгена Маляревського, співака і блогера. Він з нами на прямому зв'язку зараз. Євгене, вітаю вас.
Вітаю.
Прочитали і текстом, і, вочевидь, ті, хто знає мотиви, почули, що пісня дуже нагадує «Вставай, страна огромная», яка була символікою, символом, власне, німецько-радянської війни. Але ж розкажіть, звідки насправді ця пісня походить?
Е, наскільки мені відомо, ця пісня створена була ще в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році е, в лавах криворізьких повстанців, і ця інформація насправді не нова. Тобто всі ці відомості, що ці пісні, ця пісня і насправді багато інших, «Ой, мороз, мороз», «Попрощався стрілець зі своєю ріднею», «Люба братце, люба» – це українські пісні. Але зараз ця інформація просто нарешті почала актуалізуватись, що, в принципі, я також зі своєї сторони і намагаюсь зробити.
От ваш цей таке співоче блогерство, ви досі займалися такою саме просвітницькою діяльністю? Чи от саме війна спонукала показувати, як Росія цупила наше мистецтво?
Ні, саме, саме війна спонукала. Раніше я просто робив аранжування на ті пісні, які мені подобаються, а зараз е, відчуваю необхідність робити саме це.
Ну, до речі, от щодо війни, щодо фактів війни, пропоную ще один ваш уривок почути, зокрема про цитату Лукашенка, яка весь інтернет-простір облетіла. От у музичному, у музичному варіанті Євгена це все звучить так.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за шесть часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез, они бы атаковали наши войска в Беларуси, России, которые были на учениях. Поэтому не мы развязали эту войну, у нас совесть чиста. Хорошо, что начали.
Я от читаю коментарі у вашому інстаграмі, що, мовляв, де взяти запис ем пе три-шку, щоб на дзвінок поставити. Ну, такого Лукашенка не знаю, чи на дзвінок, але, напевно, на будильник можна точно. Я прокинувся, я вже вдалі не спав, бо його почувши. Де берете натхнення на такі штуковини? От саме на такі якісь політичні цитати обігруючи. От де, чи ви як шукаєте, бачите, що в мережі популярне і опрацьовуєте, чи за своїм якимось покликом?
Це завжди виникає само собою. Конкретно, ну, зазвичай це єдина моя робота в такому прям зовсім гумористичному скетчі, е, оспівування чо, е, якогось чо, голоса когось. Тут я просто наткнувся на якусь підбірку цих мемів з Лукашенко, їх там було хвилин на десять. <laughs> І просто один за одним я дивлюсь, і в якийсь момент я розумію, що інтонація в нього достатньо жива, а я зараз вам покажу, откуда на Білорусь готов... ну, і, <laughs> і так далі. Тобто це майже по нотах. І в голові одразу виникає фактура хорова, <laughs> як це можна ем, оточити моїми голосами е, зі всіх сторін. Тому це, це, як правило, завжди виникає само собою.
Ну, до речі, що хотів спитати, от, крім місії, як місія така просвітницька, вона і щодо того, що краде Росія, і щодо того, от, який, який Лукашенко, всі свої місії мають ці ролики. Водночас треба зауважити, що це, ну, чудовий, якісний вокал, голоси, технічно все. От, розкажіть, звідкиля це все, от як ви навчалися, як, де ваш альма-матер освітній, ви як музикант, от про ваш поступ розкажіть.
Дякую. Е, ну, я маю вищу музичну освіту, як, як останню інстанцію. Тобто в мене взагалі в сумі вісімнадцять років вже музичної освіти. Я закінчував музичну школу як піаніст і музичне училище та консерваторію як хормейстер. Е, в музичному училищі я, музичне училище в моєму рідному місті, в місті Кам'янському, зараз це музичний коледж вже. І закінчував Харківську консерваторію, тобто Харківський національний університет мистецтв імені Котляревського, як хормейстер. Ну і зараз намагаюся далі якось розвиватись і постійно працюю над, над вокалом, і, е, ходжу на курси і так далі, і так далі.
А от, до речі, ну, тут воєнне питання, звичайно, рідне місто, як зачепила війна чи не зачепила, можливо, на щастя, Харківська ця консерваторія, знаємо, які масштаби для Каразіна війна завдала, а от для консерваторії як це зараз там?
Оф. Е, моє рідне місто, на щастя, майже в нормі. Дніпропетровська область, в принципі, вона, наскільки я розумію, все ж таки більш-менш в порядку. Е, Харків, ну, всі ми розуміємо ситуацію в Харкові, і, на жаль, будинок консерваторії, він цілий, але все одно останні відомості, що я чув, це було ще навіть місяць тому, там ударною хвилею е, вибило всі вікна, і дуже прикро, тому що вікна можна відновити, але це було, це, це була майже зима, і в класах стоять інструменти, а інструменти потребують достатньо жорсткого температурного режиму, тобто не має бути е, раптом нульова температура в е, приміщенні, і це, звісно, дуже прикро. Це, я, я думаю, що це буде достатньо складно відновити, але я думаю, що все ж таки все буде добре. Поки що будівля ціла, і я сподіваюся, що так буде і далі.
А от з колегами по цій справі, з випускниками, зокрема консерваторії, маєте зв'язок? От вони зараз як брали на себе теж якесь таке, чи просвітництво, чи просування якихось такою музикою, ідей, не знаю, надихаючих, власне, щоб наші вояки, ті, хто чує цю музику, ті, хто працює в тилу, було їм чим жити і йти до перемоги, думати про позитив.
Наскільки, ну, зараз всі, я думаю, що роблять все, що можуть, кожен зі своєї сторони, хтось волонтерить. Дуже багато моїх, до речі, друзів з Харкова саме займаються волонтерською роботою. Це не зовсім музично, це вони просто допомагають людям виїжджати, допомагають людям по місту. Дуже багато музикантів з Харківської консерваторії грають на вулицях, вже декілька разів влаштовували перформанси в біля зруйнованих будівель. І, звісно, кожен намагається зі своєї сторони якось висвітлювати ці події або підтримувати людей е, в цьому складному становищі. Тому так, така діяльність є.
Ну і користуючись нагодою, от про, знову ж таки, до вашої творчості, Байрактар пісня була і вами створена, була композиція у вас на інстаграм-сторінці. Уривочок, як це бачить Євген, цю відому пісню про Байрактар, пропоную послухати. Ну, а тут уже без сумніву на дзвінок можна ставити. Це не Лукашенко, не тригеритиме, навпаки, налаштовуватиме на більш позитивні настрої, такий приємний вайб у цієї пісні. От, до речі, взагалі, як дивитесь на повоєння у музиці, от те, що зараз вже низка воєнних пісень з'явилася, вже є якийсь свій пласт тих пісень, музика якось рухається, співіснує разом з війною. А що далі? От куди ми завернемо?
Ух, це складне питання, і я думаю, що ми побачимо, коли ми, куди ми завернемо. Ми точно, точно збільшиться кількість саме україномовного контенту і точно зменшиться кількість російськомовного. А як це буде, це поки що достатньо складно сказати. Я, мене дуже тішить те, що зараз все одно творча діяльність не припиняється, і всі митці відчувають необхідність якось сублімувати свої відчуття від того, що відбувається навколо, і Україна продовжує наповнюватись музикою, новими витворами мистецтва. Зараз вони пов'язані з війною. Я сподіваюся, що війна все ж таки якомога скоріше закінчиться нашою перемогою, і далі ми будемо писати вже мирні пісні.
Ну, от наостанок тоді, а себе як бачите далі? От це такі блогерство пісенне певною мірою, воно вийде в рамки якогось там ютуб-каналу з постійними оглядами, програмами, чи, можливо, там на телебачення захочете?
Ютуб канал є. Ютуб канал є. Я паралельно веду і його, так.
А є, тобто, то я не відстежив, ага, то я не відстежив, окей, а телебачення, масштаби ще ширші.
Не знаю, поки що складно щось планувати. Я завжди намагаюся користуватись тими можливостями, які в мене є. Якщо з'явиться така можливість, чому б ні? Якщо ні, ну тобто я орієнтуюсь е, е, на, на те, що відбувається навколо, на сьогодення, тому подивимось.
Ну, одразу скажу, що точно, якщо не думаєте, то один глядач, от моїй особі у вас уже точно є. І спасибі вам за вашу творчість, за різні місії, які на себе берете.
Дякую.
Євген Маляревський, співак, блогер, з нами був на прямому зв'язку. Спасибі вам.
Дякую.
Ну і до в тему культури. От поки що, поки ми, до речі, говорили, то там уже, як передає наша кореспондентка Каріна